На міжвідомчій нараді, яка відбулась в обласному центрі у рамках візиту міністра екології та природних ресурсів України Олега Проскурякова, посадовці обговорили шляхи вирішення комплексу екологічних проблем, що виникли у зоні впливу Домбровського кар'єру. Наразі називають ситуацію стабільною.
Фінансування буде, і в дві тисячі чотирнадцятому році ми по максимуму повинні зробити так, щоб ця проблематика, вона взагалі вже ніколи не звучала. Ну, по таким попереднім розрахункам на еколого-геологічний моніторинг на под-, на продовження треба десь близько двадцяти мільйонів гривень. І після цього вже буде, е, зроблено, е, ну, розроблені ті заходи, які необхідно зробити для того, щоб, е, розробити проєкт і забити о проблематики Домбровського кар'єра.